Вот все, я така, блядь, неудачлива, я просто женщина тридцять три несчастья, я очень неудачлива, у мене нічого не у других получится. Це також навіювання. Ти сама себе програмуєш. Це також навіювання, да? Да. І якщо вам роблять позитивне навіювання, да? Тобто ти навіть уже, ось коли тобі подруга говорить: "Боже, да побачиш, ти ще з цього моменту посмієшся, прийде время". Це навіювання, і ти вже, значить, оцей період, коли ти грустиш, да, ти вже уявляєш той момент, коли ти будеш з цієї ситуації сміятися, коли тобі буде набагато легше, ти будеш сміятися з цієї історії. Тік-ток, ставте лайки. От. Або коли тренер вам говорить: "Да ти вже майже там, залишилось, Боже, просто зробити ще один крок, ти вже на місці, ще чуть-чуть і все". І це також навіювання, це також навіювання, да? Тому що наш мозок сприймає оце майже вже як досягнення і мобілізує всі сили, тому що вже досягнення в руках, вже зробили.